Всім привіт! Вітаю вас на каналі Larchik. Хочу подякувати всім, хто підписується на канал, ставить лайк прикрасам та пише коментарі. Сьогодні в відео будуть представлені срібні прикраси 925 проби, вкриті 14-каратним білим золотом. Виробник Таїланд. Перші в показі срібні сережки з натуральними гранатами, родолітами та сапфірами. Розмір поверхні 28 на 20 мм. Гранат 6 на 4, 5 на 2,5 мм. Сапфір 1 мм. Вага сережок 9 грам. Англійська застібка. Штифт занижений. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. Камінчики гарної якості, чисті та прозорі. Вартість сережок 2250 гривень. Срібна каблучка з натуральними гранатами, родолітами та сапфірами. Розмір поверхні 23 на 23 мм. Гранат 7 на 4 мм. Сапфір 1 мм. Вага каблучки 6,4 грами. Розмір каблучки 18,3. Гранати гарної якості. Яскраві, чисті та прозорі. Вартість каблучки 1800 гривень. За бажанням можна створити ось такий комплект. Срібні сережки з натуральними турмалінами. Розмір поверхні 20 на 16 мм, турмалін 5 на 2,5 мм та 7 на 4. Вага сережок 6,8 грами. Англійська застібка.
Штифт трішки занижений. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. Турмаліни яскраві, гарної якості. Вартість сережок 2100 гривень. Срібний браслет з натуральними рубінами та кубічним цирконієм. Загальна довжина 23 см. Вага 6,3 грами. Довжина по камінню 50 мм. Дуже зручна застібка. Легко самостійно як надягати, так і знімати. Ось так буде виглядати на руці. Вартість браслету 2400 гривень. Срібні сережки з натуральними опалами та кубічним цирконієм. Розмір поверхні 25 на 18 мм. Опал 7 на 5 та 5 на 3. Вага сережок 7,5 грами. Опали дуже яскраві, гарно виблискують при будь-якому освітленні. Англійська застібка. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. Вартість сережок 2400 гривень. Вишукані сережки з натуральними танзанітами. Нічого зайвого, акцент на каміння. Розмір поверхні 24 на 20 мм, танзаніт 6 на 4 та 4 на 3 мм. Вага сережок 8,3 грами. Застібка Омега.
Дуже зручна, гарно занижений штифт. Підійдуть на будь-яку мочку вуха, на будь-який навіть складний прокол. Заглушки, звісно, я додам. Вартість сережок 3000 гривень. Дякую вам за перегляд. Підпишіться, будь ласка, на канал. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Буду вам вдячна за підписку та ваші коментарі. Якщо вам сподобались прикраси, поставте, будь ласка, лайк. Свої контакти залишаю під відео. Хай щастить!